Привіт, шановні підписники. Зараз у нас на огляді буде тракторне дзеркало Cametet 4A з кронштейном довжиною пів метра. Давайте почнемо з огляду кронштейна. Кронштейн має такий вигляд. Так, зараз ми це приберемо. Такий вигляд. Довжина його пів метра заявлена. Да, з кріпленням десь пів метра і буде. Так, якщо взяти параметр цей 30, так 26,5. Так, по кронштейнам, думаю, все зрозуміло. Кріплення стандартне. Так, відложили. Далі переглядаємо саме дзеркало. Cametet продукція йде в такому пакуванні з таким маркуванням. Дістаємо дзеркало. Захисна плівка. Так, дивіться. Кріплення у нас як буде відбуватись. Входить кронштейн, хомутом затягується і вже там регулюється по висоті. І потім як зручно самому водію буде з кабіни. Дзеркало має такий вигляд. Так, дивіться. Що входить до параметра 450, це сама довжина цього дзеркала. Довжина 450. Ширина максимально буде 21. Тому, якщо хтось бажає придбати таке дзеркало до своєї техніки, дивіться, воно підходить на John Deere, на Case, на Claas, на Massey Ferguson, New Holland, Mercedes-Benz. Люди беруть на Т-25, на МТЗ ставлять. Якщо буде бажання придбати саме це дзеркало, переходьте за посиланням. Якщо ви хочете вибрати трішки менше, там у нас є 320. Переходьте в каталог і вибирайте там менше. Ну, в принципі, все. Будемо раді вашим візитам на сайті. До побачення, гарного дня.